Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Перший заступник командувача С С О дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років Сергій Кривонос переконаний, що ми повинні позбавити країну-агресорку Росію наступальної спроможності, вичистити українську землю від окупантів і звільнити Крим. Генерал-майор запасу Зе Ес У поділився деталями в програмі «Вердикт» з Сергієм Руденком на телеканалі «Еспресо». Ми повинні розгромити війська Російської Федерації, аби в них не було наступальної спроможності. Потім треба вичистити нашу землю від російського ворога і звільнити Крим. Але для цього нам потрібна допомога наших західних партнерів, зазначив Кривонос. Військовик додав, що не вірить у дипломатичне розв'язання російсько-української війни. Наразі я не вірю в спроможність дипломатії по закінченню війни. Дипломати можуть долучитися до перемовин, коли Р Ф буде розгромлена. Хтось може сказати, що ми хочемо воювати до кінця, так і є. Росіяни також націлені воювати до переможного кінця. Всі їхні намагання розповісти про перемир'я – це введення в оману нас і всього світу, зауважив Сергій Кривонос. Як би там не було, війна з Росією може тривати роками, але інтенсивність наступу ворог підтримувати неспроможний. Про це в інтерв'ю ен ве розповів голова правління Центру оборонних стратегій і колишній міністр оборони України Андрій Загороднюк. За його словами, сто п'ятдесятитисячне військо у Росії як було, так і залишається, хоча їхня більша частина вже не бере участі у бойових діях, на війну відправляють нові резерви. Чи зможуть вони підтримувати ту ж інтенсивність бойових дій, яка є наразі? Так, зможуть. Зараз у них є особовий склад для підтримки тієї ж інтенсивності, яку ми зараз бачимо. Чи зможуть вони суттєво підвищити її і перейти в якісь нові наступальні дії? На нашу думку, ні, вже не зможуть, поділився Загороднюк. Проте потрібно враховувати і логістику, і озброєння, і спроможності офіцерського складу. Про сержантів ми не говоримо, бо у них ще радянська доктрина, і це фактично старші солдати, які не грають тієї ролі, як у нас. Та ж історія з інфраструктурним забезпеченням, коли ми вражаємо, наприклад, склади їх зброї чи наносимо удари по їх озброєнню та військовій техніці, по пунктах командування це суттєво не зменшує особовий склад, але дуже сильно зменшує їх спроможність наступати, розповів аналітик. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.